Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Коротко про розклад подій, які сьогодні запланувала наша команда. У п'ятнадцять тридцять до нас приєднається у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, і будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. О шістнадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Поговоримо про наслідки ракетних обстрілів Харкова і про ситуацію в цілому. Прямо зараз у нас у студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, ми вас вітаємо і пропоную розпочати нашу розмову саме з весняної посівної кампанії. Тож, які основні виклики перед нашими аграріями ви бачите?
Добрий день. Дякую за запрошення, дякую за підняття, знову ж таки, актуальних питань для аграрного сектору України та й для України в цілому. Але перед тим, як розпочати відповіді на головні питання, хотів би заявити таку позицію аграріїв, тому що у нас на сьогоднішній день викликає певний дисонанс, коли ми працюємо в мінус Дбаємо про економіку, допомагаємо Збройним силам України. Армія воює, а в країні, на жаль, до, до цих пір спостерігаються на ганебні корупційні рішення певних чиновників, які вже звільнені. Зокрема, можемо згадати нещодавній випадок з Василем Лозинським, екс-заступником міністра розвитку територій. І це, звичайно, вносить певний негатив в роботу, тому що опускаються руки. Тому ми сподіваємося, що і президент, і команда, яка націлена на боротьбу з корупцією, будуть надалі робити все можливе, щоб подібних факторів в Україні не було. І тоді ми будемо теж розуміти, заради чого це все відбувається. Що стосується підготовки товаровиробників до а, посівної нової кампанії, то слід, напевно, було б зазначити, що двадцять другий рік а, ми, а, незважаючи на війну і незважаючи на втрати, які а, понесли товаровиробники, держава, анексовані території, аграрний сектор залишається номер один в економіці. Ми фактично експортували на більше ніж двадцять три мільярда доларів продукції, а в загальному експортному потенціалі структури, ну, структурі експортних наших можливостей це було порядка п'ятдесяти трьох відсотків. І в цих умовах, звичайно, що нам потрібно готуватись до нових кампаній. І ці кампанії в двадцять третьому році ознаменуються певними негативними факторами, які сьогодні вносять корективи в роботу товаровиробників. Одним із головних таких факторів – це, звичайно, фактор війни. Це відсутність достатньої кількості фінансування, тобто обігових коштів. Це відсутність обігових коштів пояснюється тим, що все ж таки не всі товаровиробники мають можливість сьогодні здійснювати реалізацію своєї продукції. Через що? Через те, що ми бачимо, що в Босфорі блокується з боку Росії експортний потенціал. Замість двадцяти восьми мільйонів, які ми могли б зробити, починаючи з першого серпня, експортовано лише трошки більше дев'ятнадцяти мільйонів. Тобто аграрії залишаються ще з продовольством, а якщо вони з продовольством, означає, що в них немає коштів, за що готуватись до посівної кампанії. Відповідно, ці обігові кошти впливають на відсутність і достатньої кількості всіх комплектуючих матеріалів, які задіяні в роботі під час посівних. Ми говоримо про мінеральні добрива, ми говоримо про посівматеріал, ми говоримо про достатній рівень забезпечення паливно-мастильними матеріалами. І, на жаль, подекуди по регіонах України ми ще маємо певні адміністративні а, такі а, тиски, які заважають повноцінно готуватись до роботи. Я маю на увазі, що надходять телефонні дзвінки від аграріїв, що Державною податковою службою України блокуються податкові накладні. Все це створює ситуацію, коли значна частина товаровиробників думає, чи потрібно виходити в поле, чи достатньо буде затратити тільки зусиль і фінансів для того, щоб забезпечити продовольство, чи буде можливість їм потім зібрати і реалізувати цю продукцію. Тому, власне, ці критерії, які я назвав, є ключовими сьогодні в підготовці товаровиробників до весняної посівної кампанії двадцять третього року.
Пане Денисе, на жаль, росіяни продовжують завдавати нам масованих обстрілів, наносити нам ракетні удари, і це впливає, безумовно, на нашу енергетичну систему. І я впевнена, що це впливає, стан нашої енергетичної системи не може не вплинути на роботу аграріїв. Тож як воно саме впливає і які виходи знаходить?
Ну, власне, війна, здорожчання цін, як я вже зазначив, на всі матеріали, здорожчання цін на логістичні перевезення і криза інфраструктури України, а саме по енергосистемах, які не дають можливості повною мірою повноциклічно забезпечувати там цілодобово аграрне підприємство світлом, вони створюють теж додаткові труднощі. Ці додаткові труднощі виливаються в те, що переважна більшість підприємств змінюють графіки своїх робіт, вони змушені частково зменшувати кількість працівників на підприємствах, вони змушені шукати можливості зменшення, на жаль, і того, тої пропозиції по продукції, яку вони випускають. І на сьогоднішній день ми говоримо, що значна кількість, на жаль, маленьких підприємств, там, домашніх фермерських господарств, які функціонують в рамках там своїх особистих коштів, не справляються з цією задачею, тому що для забезпечення роботи підприємства в середньому потрібні там від п'ятдесяти до ста кіловат потужності генератора, які є досить коштовними самі по собі, але ще й коштовно є їх заправити. Тому сьогодні більшою мірою ми бачимо, що тримаються на плаву середні і великі підприємства, ну маленькі також, я не говорю про всіх, але для них цей період є особливо важким. І ми, власне, бачимо скорочення пропозицій на ринку їхньої продукції, але в цілому це не буде впливати на забезпечення продовольчої безпеки, тому що якщо ми говоримо про енергоефективність і про можливість використання електроенергії, то проблематика більше б'є по переробних підприємствах. А якщо ми говоримо про аграріїв, більшою мірою це впливає на їхні елеватори, на їхні сховища, на, на сушарні системи, які використовуються для сушіння, там, наприклад, той самої кукурузи. Тому в цілому на продовольчу безпеку це не вплине, це може вплинути на присутність певних показників по ряду продукції, але в цілому як по зерну, так і по олійних культурах Україна буде повною мірою забезпечена. Єдиний фактор, який додатково несе обтяжена, це, звичайно, на простих громадян, на нас з вами, тому що собівартість вироблення тої чи іншої продукції, воно зростає. Для прикладу, якщо сьогодні для невеличкої молочної товарної ферми потрібно закуповувати генератор потужністю не менше ста кіловат, навіть у вже використаному варіанті, який там проданий в, в європейській країні, привезений в Україну, його ціна сягає там від шістнадцяти до тридцяти тисяч доларів, в залежності від його стану. Кожна година такого генератора потребує забезпечення близько двадцяти літрів дизпалив. Тобто, ви самі розумієте, в скільки разів виростає собівартість виготовлення тої чи іншої продукції. І це До кінці, до кінця того моменту, поки в нас будуть проблеми з енергоносіями, може призводити до поступового росту цін в межах там трьох-п'яти відсотків.
Ви озвучили багато проблем, з якими стикаються сьогодні наші аграрії, але ми знаємо, що працює програма державної підтримки. Чи наскільки вона працює, наскільки вона здатна покрити такі виклики, які зараз є перед нашими аграріями?
Ну, на, найефективнішою з початку війни ми розуміємо, що всі державні кошти, які до воєнний період часу отримували товаровиробники, вони сьогодні сконцентровані на воєнному бюджеті, тобто на Збройні Сили України, на оборону. І незважаючи на це, на двадцять третій рік все ж таки є фінансування під проекти в аграрному напрямку. Ми говоримо про один мільярд п'ятсот шістдесят мільйонів гривень, які будуть направлені на підтримку для садівництва і тепличних господарств, які будуть створюватися. Порядка, вибачте, там один мільярд з цієї суми піде на садівництво і теплиці, близько двохсот мільйонів піде на підтримку нових, такий важливий напрямок в нашій роботі. Це в Україні почали створюватися об'єднання водокористувачів, це для тих регіонів, де особливо потребують поля зрошення для розвитку цього напрямку. І значна частина буде йти коштів також на підтримання малих сімейних фермерських господарств. Окремо є ще система підтримки за рахунок міжнародних банківських систем. Близько чотириста двадцять мільйонів доларів має бути виділено по цій програмі. Мається на увазі, іде перекриття кредитування в рамках програми п'ять сім дев'ять. Окремо будуть програми на підтримку вирощення поголів'я верха невеличких господарств, а також буде здійснюватися підтримка на один гектар, як це було в двадцять другому році. Нагадаю, у двадцять другому році підприємства, які вирощували до ста гектарів, мали можливість залучати близько трьох тисяч гривень на один гектар, але сума не більше трьохсот тисяч гривень в сумі. Так само ситуація була по вирощенню великої рогатої худоби, близько п'яти тисяч на одну корову отримувало підприємство. Ці грантові проекти сьогодні теж мають статус е, зберігатися. Ну і я розумію, що сьогодні Міністерство аграрної політики проводить дуже велику роботу для того, щоб збільшувати кількість грантів і того, наскільки будуть залучатися в цю, в ці проекти наші міжнародні організації, від того і залежить фінансування власне сектору в тому числі.
Пане Денисе, була у нас, ми розуміли, що є велика проблема зі зберіганням того ж самого збіжжя. Да? Наскільки ви зараз оцінюєте, по-перше, залишки ще, які нам потрібно експортувати збіжжя, і наскільки є, чи є, чи актуальна зараз проблема зі зберіганням його?
Доводиться констатувати, що власне період активної фази збиральної осінньої кампанії, яку ми проводили, дійсно виникала потреба в тому, що може не вистачити, тому що ми неодноразово з вами говорили, що, на жаль, частина елеваторів знаходиться в окупованій території або були фізично здійснені внаслідок бойових дій, але за рахунок програми видачі на безкоштовній основі цих полімерних рукавів, які мають можливість зберігати на одному підприємстві до двохсот гектарів, до двохсот тонн в одному полімерному рукаві, цю частину проблем вдалося вирішити, і на безкоштовній основі значна частина території, там Чернігівщина, Київщина, Одещина, Сумщина, аграрії їх отримали. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що не вистачає елеваторів, не доводиться, але знову ж таки тут є певний характер негативний, тому що в нас знизилась кількість врожаю від через події, які відбулися, і, на жаль, тенденції на двадцять третій рік говорять про те, що ще ми, на жаль, буде скорочена кількість врожаю порівняно з довоєнним періодом десь на шістдесят відсотків. Відповідно, програми по підтримці за рахунок таких безкоштовних рукавів, я думаю, вони можуть і будуть діяти за рахунок підтримки наших міжнародних партнерів. А нагадаю, в цьому нам сприяла Міжнародна продовольча організація ФАО, уряди Канади, Японії. Тому я думаю, що це партнерство буде актуальним і, можливо, на двадцять третій рік.
Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон, представляйтесь.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене питання з приводу ще минулорічного врожаю. Ми знаємо, що кукурудза досі стоїть в полях. Скажіть, будь ласка, скільки все-таки кукурудзи не буде зібрано до кінця зими і який це матиме вплив на весняну посівну? Дякую.
Дуже актуальне питання. Буквально сьогодні ми з колегами його обговорювали. Ви знаєте, що станом на грудень порядка вісім мільйонів тонн зерна кукурузи залишались в полях, але за рахунок сприятливих погодних умов в січні місяці фактично більшу частину вдалося зібрати. Мені важко сказати зараз у відсотковому варіанті, скільки насправді залишилося, але іде активна кампанія до збирання. Тобто ті, хто поставив собі завдання збирати, буквально за ще середину лютого зберуть. А ті, хто не буде збирати, ну вона, в принципі, залишиться в полях або буде перекультивована, або ну, якимось чином господарники будуть вирішувати. В сумі ми зберемо врожай, те, що планувалось в районі двадцяти шести мільйонів тонн по кукурудзі. Тобто, в принципі, непоганий показник, враховуючи на ці всі негативні фактори, про які ми говоримо.
Ще питання, друзі? Питань більше немає. Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую за інформацію, яку ви озвучили.
Дякую.
Шановні колеги, нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій тридцять. До нас завітає речник Державної прикордонної служби. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!